У нас.
Христос народився. Чотири з семи членів комісії присутні, є кворум, можна розпочинати нашу роботу. На порядок денний виноситься два питання. Одно питання і питання різне. Матеріали є у нас на руках роздані. Чи є до... доповнення, зауваження до порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді за основу і в цілому прошу голосувати за порядок денний. Хто за?
Чотири за.
Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Делятинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач, начальник відділу Тарас Вацик. Прошу.
Отже, коротенько, вчора, двадцять шостого грудня, розпорядженням Кабінету міністрів від е, номер тисяча триста двадцять три Р про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових кла-, класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році зробили подарунок. Отже, е, даним протоколом ми враховуємо в доходах спеціального фонду бюджету, е, Делятинської громади субвенцію з державного бюджету за відповідним кодом в сумі два мільйони двісті сорок три тисячі гривень та спрямовуємо їх по відділу освіти, е, так само на відповідні, е, статті видатків на харчування. Е, дана субвенція, згідно інформації, залишається перехідною на наступний рік, оскільки це спеціальний фонд. Е, пункт од-, один два відділу фінансів Делятинської селищної ради підготувати зміни до розпису бюджету згідно пункту один один даного протоколу. Та пункт один три даний протокол підлягає затвердженню на сесії селищної ради. Коротенько враховуємо кошти, виділені з державного бюджету. Все.
Також все. Дякуємо. Чи є запитання? Немає? То прошу голосувати. Дідик Руслан.
За.
Дячук Михайло відсутній, Косило Михайло відсутній, Миланюк Андрій відсутній, Северило Мирослав, Шкіряк Михайло і Пупашко Юрій за.
За. Чотири.
Дякуємо, рішення прийнято. Друге питання, питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення? Немає. То на цьому наша комісія сьогодні закінчена. Дякую усім і дякую З С У за можливість працювати.